Алкотестер A L дві тисячі п'ятсот призначений для визначення ступеню алкогольного сп'яніння людини в діапазоні від нуля до чотирьох проміле. Алкотестер має напівпровідниковий вимірювальний сенсор, живиться від двох батарейок типу А А. Вимірювання проводиться без використання мундштука. Увімкнення алкотестера. Після увімкнення його вимірювальному сенсору потрібен час, щоб розігрітися. При цьому на дисплеї буде йти зворотній відлік. Сенсор розігрівся, алкотестер готовий до продування. Якщо з алкотестером нічого не робити, через хвилину він вимкнеться. Подуємо в сенсор. Іде аналіз. Результат на дисплеї. Через декілька секунд алкотестер буде готовий до повторного вимірювання. Алкотестер знову готовий. Проведемо вимірювання з алкоголем. Перевищення на дисплеї три цілих вісім десятих проміле. Алкотестер знову готовий до проведення вимірювання. Вимкнення алкотестера.